Добрий ранок. На зв'язку Руслан Кондратюк. Цей тиждень чомусь у мене таких хороших очікуваннях, що він буде доволі такий, я б сказав, прогнозований. Ну, побачимо по факту, як це буде, тому що інтуїція, чуйка — це одне, а по факту це може бути і не те. Ось, на... Вернемося до аналізу. Значить, сьогодні у нас, як бачу, по Forex Factory немає важливих новин, тобто сьогодні ринок мав би бути без різких коливань туди-назад, а спокійно бути в флеті чи йти в якусь сторону. От, також по Saxon D P U A теж немає новин. Запускаю термінал. Значить так. По євро-долару. Ось тут зони продаж у нас відмічені, тут зони покупок. Значить так. Якщо, якщо ціна буде закріплятися тут і відбиватись, то пріоритет в покупку. Пріоритет однозначно на покупку. До цієї зони, дивлячись, як ціна буде звідси відбиватися. Якщо ж ціна буде далі пробивати вниз і десь тут відбиватись, то буду купляти до, е, ну, як сказати, буду купляти, якщо буде короткий стоп, до е, цієї зони, а потім до цієї зони. Ось. Це по євро. Це по євро. Ось так. Далі по канадцю. По канадцю ціна пробила вверх минулого тижня. І в нас йде buy тренд. Сформувався. По канадцю, значить, така ситуація. Ціна, е, варіанти розвитку подій. Ціна вертається сюди, починає закріпляти, відбивається, йде вгору. Ціна йде вгору, відбивається, йде вниз до цієї зони. Далі, англійський фунт, американський долар. Ціна підходить до сильної зони продаж.
Тут зони покупок. Ну що ж, на даний момент англійський фунт, фунт дивлюся я все-таки вниз. Якщо ціна ось тут буде відбиватись, закріплятись чорними свічками, то ліпше шукати продажу на більш менших таймфреймах. Якщо ж ціна буде пробивати сюди, то, то все рівно продажу шукати, але вже дивитися, як ціна буде закріплятись ось тут. Чи зміниться цей селовський, цей флет на байівський тренд. От. Якщо продавати, продажі цілі сюди, сюди, сюди. Якщо ціна відбивається, то тут ліпше купляти до сюди. Далі. Австралійський долар, американський долар. На даний момент, на даний момент декілька варіантів. Значить, перший варіант. Ціна йде в цю зону, тут закріпляється, відбивається, йде вниз. Цілі сюди, друга ціль сюди. По ціні. Другий варіант. Ціна коректується вниз, відбивається ось тут, закріпляється, йде вгору. Ціль тут, ціль тут, ціль тут. Ось. Ось так поки що. На сьогодні все. Бажаю тобі чудового дня. Ввечері напишу, що в результаті у нас вийшло. На зв'язку.